Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як в'язати полотно ось такими от спущеними петлями. Це досить актуально, особливо серед молоді. Тому зараз я покажу і розкажу вам, як це все швиденько і дуже легко зробити. Дивіться, я покажу вам спущені петлі посередині нашого полотнища. Це такі і спущені на петля з краю виробу. Я набрала довільну кількість петель і пров'язала 6 рядочків. Ну, ви самі будете дивитися, скільки вам потрібно, на якій відстані ви будете. Спочатку треба, якщо виріб в'язати, розкреслити, як у вас довільно, щоб гарно лягали ці спущені петельки, щоб все було дуже гарно, щоб не було в рядочок, тому що, ну, так буде краще. Одна нижче, друга вище, петля спущена. І зараз я покажу вам, як в'язати петлю, спускати всередині виробу. Тобто ми пров'яжемо декілька петельок. Так, швиденько. І робимо накид. І пров'язуємо далі. І тепер цю петлю, цей накид, ми будемо пров'язувати як звичайну петлю. Тобто по лицю лицьовою, по виворітній стороні виворітній петлею. Так, пров'яжемо декілька рядів, ну, в залежності від того, наскільки довго ви хочете, щоб була ця спущена петля. Я пров'яжу рядочків 6.
Я пров'язала 7 рядочків, щоб вийти на лицевий ряд. І тепер ми в'яжемо до цієї петлі. Тобто у нас раз, два, три, 4, 5, 6, 7 петель. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. І ця петля, накид, де ми робили, ми її спускаємо. І далі пров'язуємо, як звичайно. Тепер ці петлі ми розпускаємо до кінця. І в нас виходить отака от спущена петля посеред нашого виробу, посередині нашого виробу. Тепер зараз я покажу, як робити спущену петлю з початку виробу. Тобто ми зараз ще пару петелечок зроблю. Ми беремо і просто без накиду, без нічого спускаємо любу, яка нам подобається, петелька. І далі пров'язуємо. І тепер спускаємо її до кінця виробу. Все розрівнюємо. І такі петелечки спущені можна зробити, буде дуже гарно і актуально, і модно. А я бажаю вам рівненьких петелечок, гарного настрою і всього самого-самого найкращого. Чекаю вас на своєму каналі. Па-па!